Мы очень рады в это чудесное утро снова приветствовать народ Божий. Мы очень рады тому, что у нас есть такая возможность начать новое утро с молитвы. И мы стремимся к тому, чтобы вся наша жизнь соответствовала тому, что говорит Священное Писание. И мы начнем со Слова Божьего, которое говорит слова нашего дорогого брата, царя Давида, который говорит: «Когда я пробуждаюсь, я все еще с тобою». Поэтому, когда мы пробуждаемся с Господом, то у нас прекрасное настроение, у нас прекрасная жизнь, у нас огромное благословение во всех сферах. Поэтому мы спокойно вчера легли, сегодня благословенно проснулись, и у нас все прекрасно, поэтому мы начнем сейчас с молитвы и помолимся нашему Господу. Отец Небесный, мы благодарны Тебе за все Твои благие дела, которые Ты совершил до этого дня, что Ты нас благословил, что Ты послал свое животворящее Слово, что мы имеем прекрасную жизнь, Господь. И невзирая на то, что сейчас в нашей стране война, мы знаем, что мы в Твоей руке, и ничто плохое в нашей жизни не совершится. И никто не похитит нас из Твоей руки, потому что Ты благ, потому что вовек милость Твоя. И мы верим в то, что Ты, начавший доброе дело, Ты обязательно доведешь его до конца. И имя Иисуса через нас, через наше служение, через нашу прекрасную церковь будет прославлено во всем мире. И да прославится Твое святое имя в это утро. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Амінь.
Аминь. І я рад представити сьогодні цього чудового брата, який в нас уже стільки разів, що я вже рахунок е, потеряв, не знаю, скільки, який він раз. Багато він їздив, привозив сюди своїх дітей, но, мабуть, сьогодні перший раз, коли у такому великому составу, составі вони приїхали, і це його всі діти.
Так.
Ну, він каже, якщо я привіз всіх дітей, то ви, ви б у, вони б у камеру не помістилися. І він зараз нам розкаже, з якою ціллю він приїхав у цей раз, що в нього було. І ми разом будемо радуватися, тому що Бог робить великі справи через нього, через його дітей. Слава Господу! Брат Адам, чудове ім'я. Розкажи нам.
А, вітаємо всіх.
Слава Ісусу!
А, слава Богу, вже а, вчора мали таку чудову змогу повезти продукти. Приїхали Е, знову в Харків ми і мали змогу повезти Великий Бурлук, е, районний центр, районний центр, Великий Бурлук, е, там роздавати е, людям продукти.
Да, да.
Ну, так сталося, що якраз, так це таке як свідчення розкажу, перед тим, як ми мали виїхати на Великий Бурлук від церкви Святої Трійці, так сталося, що ми приїхали і нам запропонували зразу заспівати. Тут була роздача, було дуже багато людей, більше тисячі, це однозначно. Може, й дві тисячі було народу тут, біля Святої Трійці. І нас запросили заспівати з дітьми. Ми поки заспівали, потім ще все це в суматохі цій, якось все, то мене хтось шукає, то я когось шукаю, і все відкладувалась поїздка. Валентин бігав, кричав, давай вже, вже, вже бігом їдемо, вже бігом, а воно все якось відкладувалось, відкладувалось. Ну, вже коли ми заїхали туди, то я зрозумів, чого. Бо ще коли ми їхали до того місця, ще, а ви вже були там.
Так.
Ви вже були там. Брат Володимир вже там був на місці, проводив там служіння. І коли ми ще туди не доїхали, десь дороги нам лишалось півгодини, то подзвонили і сказали, що там прильоти. Недалечко в тому селі прильоти.
Да.
Е- жінку, жінка постраждала, машина, будинок згорів, машина там згоріла. Ну тако, прильоти серйозні були в те село, е- в той районний центр. Прямо перед нами за півгодини. І ось таке таке свідчення, що Бог благословив, все добре, роздали, роздали продукти. Ну і так стараємося, чим можемо, чим можемо допомогти, стараємося допомогти, бо тут біда, тут є люди змучені горем. Як можемо, так допомагаємо. З Божою допомогою, звісно. Стараємося, просимо Бога, щоб закінчилась скоріше війна, щоб прийшов мир на нашу Україну, щоб ми всі спокійно разом могли вже трудитись для Господа. Ну, дасть Бог, буде все добре.
Амінь. Амінь. Буде обов'язково все добре, тому що Господь царює. Адам, а який раз ви вже приїздили ось на е, нашу територію, де йдуть бойові дії? Який це раз був?
Ну, я раз іменно на цю територію Харківської області, ну, це треба підрахувати. Всіх в мене поїздок це тридцять перша.
тридцять перша поїздка. З них дев'ять поїздок на Київ, коли я вивозив людей. Е, коли Київ освободили, я перебрався в Харківську область, але з цих остальних всіх поїздок ще я три чи чотири рази на Херсонщині побував.
Мгм. Мгм.
А в общому це тридцять перша поїздка.
О, бачите, да.
Ну, слава Богу, Бог допомагає, благословляє.
Слава Господу. Слава Богу. Ми бачимо, що тридцять перший раз, він коли мені сказав, що більше тридцяти разів, то я йому кажу, ти вже, мабуть, не можеш без нас жити. Тому що тебе там отака спокійна, спокійне життя, як, яке там на Західній Україні, воно вже його ніяк не удовлетворяє.
Ха. Це?
Він хоче їхати до нас, хоче допомагати нам, і ми його вже е, як свого приймаємо тут. <laughs> Він, мабуть, у Харків, може, когось із своїх діточок перевезе, щоб вони тут були разом з нами, щоб батько ще частіше тут був. Тому що у нас на самом деле он, такая вот ситуация, знаете, вот когда мы были там э, в Великом Бурлуке, и мы знали, что брат с детьми, они едут сюда к нам, и когда начались эти обстрелы, они были э, неожиданные даже для самих жителей. Вот сидела полная церковь людей, там небольшое помещение, больше двадцати людей сидело, и э, когда начался обстрел, все просто вскочили, и вот была готова начаться паника. Было очень так страшно, особенно когда уже два месяца их так не бомбили. Говорят, были прилеты, ну там два, три, то ночью в основном, а то прямо днем, прямо вот посреди служения начали раздаваться эти взрывы, окна начали трястись, потому что потом мы узнали, эти обстрелы были где-то приблизительно в пятистах метрах от того места, где мы находились, но перед нами стояло большое заграждение в виде Д К, поэтому до нас только э, дошла вот эта взрывная волна, и мы на самом деле порадовались, э, что братьев еще и с молодыми вот сестрами, его детьми еще нету с нами, потому что для них бы это было бы не очень хорошо. Мы за это порадовались. Ну вот люди, которые там находились, вот пожилые женщины, некоторые даже начали плакать. Для них это тоже стресс, хотя они пережили еще больше стрессов. Поэтому мы верим в окончание войны. Мы верим, это безумие обязательно закончится. Бог поможет нам. И мы видим, что они не с пустыми руками пришли. Они все вместе, мы уже видели, как они играют, как они поют, у них прекрасные голоса, у них огромные способности. Но когда Адам рассказывал, то он говорит, что у него еще и пианисты есть, еще есть те, которые играют. Наверное, все играют, да, дети?
Ні, ну ще не всі, бо ще маленькі, ще підростають, ще на сопілку, на скрипку дочка Єва росте.
<laughs> Ага, на скрипку.
Це, да, знаю.
Ти вже знаєш, що вона буде е, грати на скрипці.
На скрипку. Ну, як Бог продлить життя, То хай грають, хай для слави Бога грають.
Ага.
Я тільки за.
Слава, слава Богу.
Я тільки за.
<laughs> Слава Богу.
А ви оце задали питання, де й так ми відійшли від тему, типа, ну, чого, е, чи заболів поїздками цими. Воно волонтерство, це трошки казав наш е, Володимир Бричка.
Ага. Мгм.
Знаєте, може, Володимира Бричку, він дуже багато їздить, це наш Дмитрович із району.
Ну, чув, чув.
То він казав, це, забув, як іменно, яке слово, він казав, ну, це що заболів цим, заболів.
Да, да.
От я, можна сказати, назвати це як і заболів, ну, а по-другому, коли ти раз приїхав і побачив, коли ти вертаєшся щасливий, що ти накормив людей.
Слава Ісусу. Так.
От дуже, дуже таке, такий настрій прекрасний, коли вертаєшся додому, все добре. От коли навіть труднощі, такі обстріли, таке все, і звідси вже виїжджаєш, ти довольний, ти, ти, ти радієш, що дійсно е, Бог благословляє, Бог охороняє. І ти в той час, в той, в той страшний час ти зможеш людей покормити. Заїжджаєш додому, вже не раз сказав, більш не поїду. Е, заїжджаєш додому, потім вспоминаєш, диви, дивлюсь, які в нас столи заповнені.
Слава.
Е, вспоминаєш, коли ці бабці виходять з льоху, з погреба, коли ми заїжджали в такі міста, як тільки зразу після того, як освобождали, як були звільнені території села. І бабці вила, виходили із погребів, брали булку хліба, плакали. Ну, не можна вдома сидіти.
Так.
Тільки це вспоминаєш і думаєш, треба, поки ще йде війна, поки ще страшно в нас, поки ще в нас горе в людей набагато більше тут, чим в нас вдома. Ну то чим можемо, заболіли і допомагаємо.
Так.
І молимося, щоб Бог е, дав скорше мир, але з нашою перемогою дав би Бог,
Слава Богу.
щоб не бути рабами тим, щоб ми не були рабами тим, хто прийшов нас вбить, принизить і наших дітей, і наших людей, і нашу країну. Ну, молимося Богу і просимо, нехай Бог тут вас рясно благословляє, а нас там, за нас також моліться, за підтримку, за сім'ю мою, за мене, і щоб Бог і за рулем благословляв, і скрізь, і в поїздках скрізь.
Мгм.
Вам також, вашій церкві, нехай Бог благословляє, ви багато трудитесь, наскільки я бачу, дуже багато, кожний, кожний день.
Слава Богу.
Хай Бог благословляє ваші труди, і хай хотілося б ще подякувати.
Слава Господу.
Подякувати, я, мабуть, трошки ще віддільно буду там дякувати, але хотілося б подякувати всім. Всім подякувати церкву міста Гоща Рівненської області, Церква Ковчег Спасіння, які дали тушонки,
Слава Господу.
благословили цю поїздку тушонками. Дякую Блажівську церкву, яка, це Рокитнівський район, Блажівська церква, яка благословила цю поїздку картоплею.
Слава Господу.
Дякую також всім-всім односельчанам, хто приносив картоплю, хто, хто чим благословив цю поїздку. Я від щирого серця дуже і дуже дякую. Від, як казав пресвітер, там від великобурлицьких людей, від харків'ян, від себе особисто дякую. Нехай Господь поверне кожному, кожному, хай благословить кожного працю, кожного бізнес, кожне поле, кожного, всіх тих, хто пожертвував і хто благословляв, допомагав у цій поїздці. Нехай Господь кожного рясно благословить.
Амінь. Ми теж приєднуємось і дякуємо, наше велике дякую від церкви Свята Трійця, від нашої місії всім, хто допомагає нам, хто дав ці продукти е, харчування Адаму, тому що ми бачили, з яким задоволенням люди приймали цю допомогу. Нехай Бог вас рясно благословить. І тому я бачу, що вже настав час, коли Адам візьме інструмент і разом з дітьми заспіває, бо я бачу, що у них тут лежить яка пісня, вона якраз зараз буде як продовження нашої теми, щоб ми потім, щоб Адам потім е, совершив молитву за закінчення цієї війни.
Нашої теми.
Так, ну зараз, будь ласка, заспівайте.
Заспіваємо пісню «Я вірю, що закінчиться війна».
Амінь.
Приспів. Я вірю, що закінчиться війна, прийде весна, все знов зазеленіє, і вулиці наповнить дітвора, солдата мама назавжди Зустріне. І вулиці наповнить дітвора, солдата мама назавжди зустріне. Я вірю, що закінчиться війна, церкви і храми будуть повні люду. Полється Богу з уст людських хвала, Господь всесильний буде чути всюди. Полється Богу з уст людських хвала, Господь всесильний буде чути всюди. Я вірю, що закінчиться війна, знов за столом збереться вся родина. В людських серцях не буде зовсім зла, і батько обійме живого сина. В людських серцях не буде зовсім зла, і батько обійме живого сина. Я вірю, що закінчиться війна, бо ж кожний день ту ніч благаєм Бога, щоб милість над країною була, і Бог надасть велику перемогу, щоб милість над країною була, і Бог нам дасть велику перемогу.
Амінь. Слава Господу!
Слава Богу.
Дуже чудова пісня. І, брат Адам, будь ласка, помоліться зараз за закінчення війни і за те, щоб Бог благословив цей день, щоб ми його провели по волі Божої, щоб все, що ми будемо робити, щоб Бог нам дав успіх в ім'я Ісуса Христа.
Господи, ми щиро дякуємо Тебе, що до цього місця зберіг кожного із нас Ти. Це тільки милості Твої, і Твоя милість до цього часу є над нами. Хвала Тобі і слава Тобі, Господь. Ми Тебе дякуємо за все, що Ти для нас посилав до цього часу. Ми Тебе просимо в ім'я Ісуса Христа, Господь, в ім'я пролитої крові Твоєї, Господи.
Закінчиться, дай, щоб ця війна закінчилась, Господь, скоріше, щоб люди менше страждали, щоб людей не вбивали наших, Господи, щоб прийшов мир на нашу землю, щоб ворог не мав сили, Господи, знущатись над нашим народом, Господи. Ми Тебе просимо, дай покаяння ще людям, Господь. Ми скільки можемо, Творець неба, ми, Господь, прикладаємо зусилля, щоб людям донести, щоб людям розказати про Твої милості, про Твоє, про царство Твоє, Господи, яке, яке буде після смерті кожного. Господи, ми Тебе просимо, відкрийся багатьом, а нас благослови надалі, благослови на цей день, благослови скрізь, де хто буде знаходитись, нехай Твої милості, нехай Твоя охорона буде над кожним із нас, Господи, скрізь і всюду, Господь, благословіння Твоє нехай не покидає нас. Будь прославлений вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Амінь. Нас чекає сьогодні дуже гарний день. Після такого початку, який був сьогодні, що ми почали його з молитви, буде дуже чудовий день. Тому ми зараз з вами будемо готуватися далі, щоб його прожити правильно, і закінчимо нашою молитвою. Давайте піднімемо наші руки і скажемо: благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь. Амінь.